Доброго дня, колеги! Хочу презентувати вашій увазі доповідь на тему використання хмарної BAS бухгалтерії в навчальному процесі в Таращанському технічному та економіко-правовому фаховому коледжі. Доповідач переді мною Владислав Богуславський в своїй доповіді нам детально пояснив, що таке хмарні технології, що таке хмарна бухгалтерія та їх переваги. Тому я не буду зупинятися на теорії, а поділюся власним досвідом і враженнями від використання даного сервісу. Але перед початком декілька слів про наш навчальний заклад і про себе. Таращанський технічний та економіко-правовий фаховий коледж знаходиться в невеликому місті Тараща на Київщині. Коледж має столітню історію. Був заснований в листопаді 1920 року. Фахівців з бухгалтерського обліку готує вже майже 30 років, з 1995 року. Я в коледжі працюю з 2000 року. За фахом я бухгалтер, тому починала викладати облікові дисципліни: бухгалтерський облік теорія, фінансовий облік, контроль і ревізія. З 2006 року і по даний час, крім роботи в коледжі, ще маю роботу сумісника бухгалтера, де веду облік з використанням автоматизованих програм. Саме практичний досвід застосування програмних продуктів для ведення бухгалтерського обліку дав можливість мені викладати в коледжі дисципліну інформаційні системи і технології в обліку. З 2006 року я була другим викладачем на поділі, вела лише практичні заняття, а з 2016 року дисципліна інформаційні системи і технології в обліку є моєю основною дисципліною. Навчальним планом підготовки фахівців фаховий молодший бакалавр спеціальності 071 облік і оподаткування передбачено вивчення дисципліни інформаційні системи і технології в обліку на третьому курсі, коли вже студенти мають базові знання з фахових дисциплін. Кожен навчальний заклад має право самостійно вибрати програмний продукт для автоматизації обліку, який буде вивчатися в курсі дисципліни інформаційні системи і технології в обліку. Наш навчальний заклад тривалий час користувався програмними продуктами для автоматизації, які тепер застаріли.
З вересня 2020 року ми перейшли на лінійку BAS. Для цього навчальний заклад у 2019 році підписав меморандум про співпрацю із спілкою автоматизаторів бізнесу і зробив безкоштовну заміну комплекту, який передбачає організацію навчального класу до 50 робочих місць за серверним методом. Для роботи з новою програмою BAS Бухгалтерія я влітку 2020 року пройшла курс по вивченню даної конфігурації в Центрі сертифікованого навчання ТОВ «Проком» в онлайн-форматі. 2020 рік приніс нові виклики для бізнесу та освіти, навчив нас працювати і навчатися дистанційно, а нас, українців, підготував до найгіршого – до війни. Для нас, освітян, перші ковідні карантини були досить нелегкими, особливо для викладачів дисципліни інформаційні системи і технології в обліку, яка передбачає виконання практичних робіт студентами в ліцензованій програмі, яка розміщена на технічних засобах в навчальному закладі. Тому, починаючи з вересня 2020 року, три навчальні роки поспіль, щороку у вересні я починала готуватися до тимчасових карантинів і дистанційного навчання. Встановлювала студентам на їхні особисті технічні засоби програму для обліку. Коли нас відправляли на дистанційку, мені потрібно було кожному студенту в Google Class скинути архів практичних робіт, виконаних аудиторно в коледжі, які вони завантажували у встановлену програму на свої технічні засоби. Після виконання практичних робіт вдома студенти також робили архіви, скидали їх знову в Google Class, і я потім вже їх завантажувала на сервер в онлайн-форматі після закінчення карантину. Так, звичайно, можна було скористатися технологією віддаленого доступу студентів з дому до сервера в коледж. І що таке віддалений доступ, знаю з практики як бухгалтер, тому що працюю з 2014 року у віддаленому форматі. Але, на жаль, з цим завданням ми в коледжі технічно не справилися, і тому мала такий клопіт, як щойно вам описала. У вересні 2023 року ТОВ «Інтернет-бухгалтерія», яка теж є партнером спілки автоматизаторів бізнесу, запропонувала коледжу спробувати використання хмарних сервісів в освітньому процесі під час викладання дисципліни «Інформаційні системи і технології в обліку».
Використання сервісу є платним. Одне робоче місце коштує 99 гривень в місяць для навчальних закладів. Це пільгова ціна. Для коледжу місячна оплата орієнтовно становила біля 2000 гривень. Це відносно невелика сума, але, на жаль, коледж не мав можливості платити за даний сервер. Тому, коли ТОВ «Інтернет-бухгалтерія» запропонувала нам безкоштовний доступ на 3 місяці, я, звичайно, вирішила скористатися цим шансом і спробувати хмарну бухгалтерію. Для переходу в хмару ми уклали договір з ТОВ «Інтернет-бухгалтерія» та передали їм свій номер реєстраційного комплекту для розміщення нашої ліцензії на їхніх серверах. Далі я пройшла реєстрацію навчального закладу на сайті ТОВ «Інтернет-бухгалтерія», створила особистий кабінет та додала всіх користувачів, кожного студента. Для кожного з них був створений логін та пароль для входу в особистий кабінет. Наступним кроком було створення додатків користувачів. Для кожного студента був доданий свій додаток BAS Бухгалтерія, індивідуальна база для кожного, в якій студенти виконували практичні роботи згідно інструкційних карток. Особистий кабінет в BAS Бухгалтерії для викладача виглядає таким чином, як ви бачите на екрані, і для студента теж бачите. Тобто викладач, як відповідальна особа, має доступ до всіх додатків, а кожен студент мав доступ тільки до свого особистого додатку. Підготовчий етап використання хмарної бухгалтерії в навчальному процесі був зовсім нескладний, не потребував допомоги адміністратора і зайняв відносно небагато часу. Вже за перший семестр використання хмарної бухгалтерії під час вивчення дисципліни «Інформаційні системи і технології в обліку» ми відчули її переваги, особливо в даний час, період війни. Наш навчальний заклад знаходиться відносно далеко від лінії військових дій, тому навчання проходило у форматі офлайн. Але час від часу навчання припиняють повітряні тривоги, коли всі учасники навчального процесу змушені спускатися у сховище. У випадках повітряних тривог студенти мають змогу самостійно закінчити почату практичну роботу аудиторно дома у зручний час, використовуючи дані інструкційної картки до практичної роботи, яка попередньо розміщена в Google класі по дисципліні. Такий формат роботи також дуже зручний для студентів, які хворіють, та під час періодів дистанційної роботи навчального закладу.
Виконання практичних робіт студентами в хмарній бухгалтерії також є зручним для викладача, який має змогу перевірити їх виконання в зручний для себе час, як на робочому місці, так і в домашніх умовах. Також зникає потреба у періодичному створенні резервних копій робочих баз студентів. Недолік, напевно, один – це залежність від інтернету. Можливо, для когось буде ще одна перешкода – це неспроможність навчального закладу оплатити даний сервіс. Спробувавши хмарну бухгалтерію в навчальному процесі, розумію, наскільки б можна було полегшити собі роботу під час довгих ковідних карантинів 2020-2022 року при викладанні дисципліни інформаційні системи і технології в обліку. Тому рекомендую всім колегам переходити на використання хмарних сервісів при викладанні дисципліни інформаційні системи і технології в обліку. По-перше, це дуже зручно для всіх учасників навчального процесу. По-друге, ми готуємо студентів, майбутніх фахівців з бухгалтерського обліку до вимог сьогодення. Бухгалтерія у хмарі – це більше, ніж сьогоднішній тренд. Це майбутнє бухгалтерського обліку як для малого бізнесу, так і для великих підприємств. В цьому навчальному році ми використовували лише додаток BAS Бухгалтерія. Якщо в наступному році будемо надалі співпрацювати з ТОВ «Інтернет-бухгалтерія», в планах використання ще одного додатку BAS «Малий бізнес» під час вивчення нової вибіркової дисципліни «Організація обліку у фізичних осіб-підприємців». Дякую за увагу.